Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною послухати казочку, яка називається «Рая та останній дракон». Колись давним-давно у фантастичному світі під назвою Кумандра люди і дракони жили разом у мирі та злагоді. Та якось сталося не нашестя темної сили Друнь, і все змінилося. Ця сила у вигляді зловісної пітьми руйнувалася довкола і обертала людей на кам'яні статуї. Дракони воювали мужньо, та зрештою з них усіх залишився тільки один. За легендою, цей останній дракон на ім'я Сісу наділив магією самоцвіт, який зупинив лиху пітьму, і люди ожили. Та без драконів світ розколовся, і між людьми запанувала ворожнеча. Вони поділилися на п'ять окремих племен. Хвіст, кіготь, хребет, серце та ікло. Перлину драконів віками охороняв рід вождя Бенджі з племені серця. Якось уночі дівчинка на ім'я Рая прокралася у древній храм серця, щоб дістатися до самоцвіту. Найліпший друг Тук-Тук допомагав їй оминати приховані пастки на шляху. Та коли сміливиця майже досягла мети, перед нею постав вождь Бенджа. У грізній масці твоя нога не ступить на острівець з перлиною драконів, навіть жоден палець не торкнеться. Однак Раю це не зупинило, і вона відчайдушно кинулася у двобій з вождем. Бенджа швидко та вправно обеззброїв дівчинку. «Ти програла!» – вигукнув він. «Хіба?» – усміхнулася Рая. Вождь зняв маску і побачив, що Рая торкається пальцем ноги острівця зі самоцвітом. Як вождь і твій батько, я оголошую, ти пройшла випробування. Молодець, моя росинка. Дякую, тато, схвильовано мовила дівчинка. Затамувавши подих, Рая ступила разом із батьком на острівець. Перлина драконів світилася дивовижним сяйвом. Я відчуваю присутність Сісу, мовила дівчина. Бенджа став на коліна, Рая зробила те ж саме. З покоління в покоління наш рід охороняв перлину, проказав вождь. Тепер це стане і твоїм обов'язком. Потім Бенджа здійснив церемонію посвяти. Він набрав у пригоршу води та вилив її на голову Раї. Сяйливі краплі скотилися додолу. Принцесо серця, доню моя, відтепер і ти, хранителька драконової перлини. Згодом Бенджа розповів Раї про свою велику мрію. Донечко, я вірю, що племена можна об'єднати і відновити Кумандру. Ми знову заживемо у мирі та злагоді, як колись. Але для цього хтось має зробити перший крок, і я його зроблю. І Бенджа запросив усі племена до серця на мирне зібрання. Вожді із недовірою поставилися до цього запрошення, але все ж прийшли разом зі своїми племенами. Рая оглянула натовп, міркуючи, чим може допомогти батькові. Вона привіталася з людьми, але всі мовчали. Та ось у юрбі одна дівчинка, приблизно Раїного віку, здійняла очі на свою матір та кивнула на знак згоди. Дівчина ступила крок уперед.
Я Намаарі. Це була принцеса племені Ікла. Рая помітила на шиї Намаарі кулон у вигляді дракона. Та це ж Сісу! Із захватом вигукнула вона. Дівчатка розговорилися, у них було багато спільного. Вони навіть однаково сильно захоплювалися драконами. Намаарі подарувала Раї свій кулон і показала древній сові. У ньому говорилося, що останній дракон спить на краю однієї з річок. Ходімо зі мною, я дещо тобі покажу, усміхнулася Рая і повела нову подругу до драконової перлини. На якусь мить дівчатка завмерли, заворожені магією самоцвіту, та зненацька Намаарі збила Раю з ніг і подала сигнал своїм воїнам. Дівчатка почали боротися, підбігли і клівці, їм треба була перлина. Бенджа поспішив на поміч доньці, а тим часом племена оточили їх. Бенджа намагався всіх заспокоїти, але хтось вистрілив у нього із лука. Рая кинулася до батька, люди боролися за перлину драконів, аж поки не розбили її. І в ту ж мить зі щілини у землю посунула пітьма. Друнь! Бенджа підняв один шматок перлини, і темні сили відступили. Зрозумівши, що уламки все ще наділені магією, люди почали битися за них. Зрештою, кожному племені дісталося по уламку. Друнь ширилася землями серця, людей охопила паніка, зчинився хаос. Рая і батько намагалися втекти, але поранена нога не давала вождю швидко рухатися. Ось-ось і пітьма поглине їх. Тоді Бенджа дав доньці уламок драконової перлини і поцілував її у чоло. «Я люблю тебе, моя росинко», сказав він на прощання і штовхнув Раю разом із тук-туком з мосту вниз у річку, туди, де темне нашестя не могло її дістати. Друнь боялася води. Наступної миті батько скам'янів. Минали роки, Рая присвятила себе пошуку річки, на краю якої спав дракон Сісу. Вона сподівалася, що дракон зможе ще раз перемогти Друнь і її батько оживе. Разом із Тук-туком Рая обійшла майже всі річки і нарешті дісталася останньої. Рая здійснила ритуал, який вона проводила біля кожної річки. Дівчина принесла жертву дракону і у молитві звернулася до Сісу з проханням про допомогу, а потім стала терпляче чекати. І цього разу дещо почало відбуватися. Краплі закружляли і перетворилися на водяну драконку Сісу. «В тебе є щось поїсти?» – запитала драконка, зазирнувши у торбину Раї. «Я була так зайнята, рятуючи світ, що геть забула сьогодні поснідати». «Сьогодні?» – перепитала Рая. Е, Сісу, мені треба тобі дещо розповісти. Рая пояснила Сісу, що їй треба здолати нашестя темної сили знову. «Ви розбили його?» – вигукнула Сісу, коли Рая показала їй уламок та попросила зробити ще один самоцвіт. Маю зізнатися, що я не найліпша драконка. Сісу пояснила, що то не вона наділила магією перлину, це зробили Інші дракони, але слава дісталася їй. Це як групова робота у класі, під час якої деякі учні філонять, але все одно отримують відмінно, як і всі. Та коли Сісу торкнулася каменя, він засяяв. І Сісу теж. Магія ще й діє, але щоб зупинити друнь, їм треба навідатись у кожне плем'я і зібрати всі частини перлини. Вирушивши на пошуки самоцвіту на землях хвоста, вони знайшли мертву вождиню. Вона оточила себе прихованими пастками і померла, тримаючи уламок драконової перлини. Торкнувшись уламка, драконка Сісу набула нової сили, перетворилася на людину. Ого, дракони і на таке здатні, дивувалася Рая. Аж тут перед ними з'явилася Намарі з воїнами. Вона хотіла знати, що Рая задумала і навіщо збирає всі частини самоцвіту. Але Рая використала приховану пастку, висипавши гору піску на Намарі та її людей. Рая та Сісу втекли із земель хвоста на тук-тукові. Намарі з воїнами намагалися наздогнати втікачок, женучись за ними на великих котиськах. Знаючи, що коти не люблять воду, Рая звернула у бік пристані. Дівчата заскочили на перший ліпший човен, яким керував хлопчина на ім'я Бун. Рая умовила Буна доправити їх до земель кігтя. Та човен плив повільно, як черепаха. І тоді Сісу стрибнула у річку, перетворившись знову на драконку, залишаючись непомітною у воді, вона стала штовхати судно. Коли вони відпливли вже далеченько, Сісу повернула собі людську подобу, щоб повернутися на човен. Голодні? Запитав Бун і подав Сісу та Раї кончі. Їжа може бути отруєною, прошепотіла Рая Сісу, але Сісу миттю все ум'яла і навіть оком не змигнула. Яка ж це смакота! Пізніше того ж вечора почулося зловісне шипіння, і з берега посунула зловісна пітьма друнь. Ось чому я ніколи не залишаю човен, аж здригнувся від страху Бун. Це темна сила, народжена людським розбратом. Морок завжди був тут, чекаючи слушного часу для нападу. Зітхнула Сісу. Пітьма хоче забрати у людей воду, спустошивши все навколо та залишивши тільки камінь. Нарешті вони прибули на землі кігтя. Рая попросила Сісу залишитися у човні. Сама разом із Тук-туком вирушила шукати уламок драконової перлини. Аж тут вона побачила заплакане дівча. Привіт, сонечко, де твої батьки? Спитала Рая. Та несподівано маля звалила Раю із ніг бойовим прийомом, і в цей час банда онгів крала самоцвіти. Серйозно? Обурилася Рая. Вона кинулася за дитям та його пухнастою ватагою. Зрешті їй вдалося наздогнати викрадачів і повернути самоцвіти. Тоді дівчина зметикувала, що ці вправні малюки можуть стати їй у пригоді. Справжні профі, похвалила вона їх. Підете до мене у команду? А наступну частину історії ви послухаєте у наступному відео.